Друзі, мої вітання! У студії Ірина Коваленко, авторка та ведуча радіопрограми і подкасту «Подорож на вікенд». Сьогодні ми знову вирушаємо до Холодного Яру. Ця територія – частина національного історико-культурного заповідника Чигирин. Інші програми про нього можна і варто послухати на Ютубі, Spotify та на хвилях рідного радіо. Із розповіддю до нас приєднується завідувачка філії «Холодний Яр» пані Віта Макарюк. Якщо минулого разу ми говорили про музей і перші кроки нашої мандрівки цією особливою землею, то сьогодні я пропоную спочатку зупинитися біля символу, який добре знають і на Черкащині, і далеко за її межами. Це дуб Максима Залізняка. Це дерево – мовчазний свідок історії, якому понад 1000 років. Воно пам'ятає гайдамацький рух, боротьбу за свободу, витримало бурі, блискавки і війни. І водночас це вже дуже тендітний символ, адже дуб щороку потребує більшої уваги і турботи. Саме тому команда заповідника та інші науковці роблять усе можливе, аби зберегти його для наступних поколінь. Пані Віта розповідає детальніше.
Виїжджаємо вже з Холодноярського лісу на таку невелику світлову пляму, серед якої знаходиться хутір Буда, і в одному з лісових масивів, які пов'язані з головним, знаходиться дуб Максима Залізняка. Дуб Максима Залізняка, на жаль, йому уже зараз більше ніж 1100 років. Чому я кажу на жаль? Тому що вічного, на жаль, нічого немає, і все те, що ми зараз робимо, все те, чим ми намагаємося йому допомогти, а роботи ці по збереженню, допомозі, підтримці життєдіяльності дуба Максима Залізняка, вони почалися ще з 60-х років ХХ століття. Спочатку вони були несистемними, системними роботи почалися уже з кінця 90-х до сьогоднішнього дня, так би мовити. Було зроблено дуже всього багато, прокладено навіть водогін, але от ситуація погіршилася. Але ми намагаємось робити все, що в наших силах, що в силах людей, щоб якось трошки протримати йому, щоб створити йому хоспісні умови для його життєдіяльності. Що ми робимо? Ну, по-перше, слідкуємо за ґрунтом. Ґрунт повинен мати певне pH, відповідно, чогось повинно бути більше, чогось менше. В минулому році було зроблено вдруге повний розгорнутий аналіз ґрунту. Запропонували нам спеціалісти провести доломітування, не вапнування. Було це зроблено в перший раз, а доломітування. Провели ми доломітування. За результатами Проведення міжнародного семінару по збереженню дуба Максима Залізняка, який проводився теж в минулому році, це був вже третій. Було проведено освітлення крони, це було теж зроблено навесні минулого року. Проведено освітлення крони, це означає, що ми навколишні дерева, які зростають біля нього, усікли їм ті гілки, які повернуті в сторону дуба Максима Залізняка, тому що, як кажуть вчені, дуб повинен рости без шапки, перепрошую, але в кожусі. Тобто, якщо біля дуба близько є якесь дерево невисоке, він це все переносить без проблем. Ну, якщо хтось починає над ним створювати парасольку, яка перекриває пряме сонячне проміння, він починає гнітитися і притуплятися в рості. Стовбур страждав постійно від ударів блискавок. Блискавок пройшло через дуб Максима Залізняка не менше 6, і саме від того сліду, яким пройшли блискавки, почалося руйнування деревини, відповідно почалося гниття і почалося заселення туди міцелію грибів. Зараз його руйнують гриби-трутовики. Є трутовик звичайний, є печіночниця, яка свідчить уже про те, що там, де вона оселяється, є дупло. Це в основному приземні частини стовбура дуба Максима Залізняка з південної сторони. У 2022 році було проведено терміновий захід такий по обрізці нижньої гілки, яка відшарувалася під час сильного буревію від головного стовбура, надломилася і почала просідати, натягуючи і тримаючи в досить сильному натязі цей канат Кобра Плюс, який міг пошкодити центральний провідник цього дерева, і так уже без того пошкоджений блискавкою. І тому 1 липня 2022 року ця гілка була обрізана. Ну, от такі заходи ми проводимо, і хочу сказати, що я хочу прямо запросити всіх відвідати дуб Максима Залізняка, поки є час. Чому? Тому що вік 1100 років – це вік поважний, і ми бачимо, що стан його стає все гірше, на жаль, хоча ми робимо все для того, щоб його підтримувати. Відвідуваність у Холодному Яру за рахунок, може, віддаленості від основних туристичних трас або від основних доріг не така, як у Суботові, трішки менша, але у максимально навантажені роки дуб Максима Залізняка відвідувало в районі десь більше 40 тисяч відвідувачів, 42, 42, 45 тисяч. Зараз, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, кількість відвідувачів зменшилася. От в 2022 році це було всього лише за рік 6600, трошки більше 6600 чоловік. У 23-му ця цифра потроїлась, то знову ж таки дуб Максима Залізняка об'єкт досить популярний. Не скрізь є такі об'єкти природи. До оцих всіх робіт, які проводяться біля дуба Максима Залізняка, долучаються меценати, які оплачують деякі види робіт, які жертвують кошти для того, щоб придбати необхідні, наприклад, ті ж самі троси, для того, щоб придбати засоби захисту рослин. Я дуже вдячна нашим українським вченим, науковцям. Ви знаєте, в минулому році я консультувалася з, можу так сказати, з видатними, от дійсно видатними спеціалістами в своїй галузі знань. Це і мікологи, це і ландшафтні дизайнери, це і ґрунтознавці, це агрономи, це спеціалісти-лісівники. І за рахунок цих консультацій зараз все, що робиться біля дуба, робиться правильно, робиться згідно з тими рекомендаціями, які дають спеціалісти. І ще ж хочу додати те, що спеціалісти залучені не тільки українські, а також литовські, польські, які і допомагають консультативно, і допомагають навіть от деякими засобами, які необхідні для проведення певних оздоровчих чи санітарних робіт біля дуба Максима Залізняка. Тобто ми не самі, нам надають небайдужі українці не тільки допомогу, от, і ми працюємо для того, щоб чим довше цей дуб залишався живий, от, і радував відвідувачів своєю красою. Я коли підходжу до нього, завжди тихенько кажу йому, я його називаю патріархом холодноярських лісів. Мені не хочеться стати свідком його загибелі, тому я буду робити все для того, щоб він був живий чим довше.
Холодний Яр – це не лише про минуле. Це місце говорить до нас і сьогодні. Воно залишається важливим для сучасних поколінь українців. Після 24 лютого 2022 року відвідувачі приїжджають сюди вже з іншими питаннями та відчуттями. Я б навіть сказала, з іншим запитом. Історія перестала бути абстрактною і далекою, вона стала особистою. Люди шукають відповіді, підтвердження своїм думкам, хочуть побачити на власні очі землю, де стільки разів боролися за свободу.
Є й особливі, дуже важливі історії, щемкі навіть. Вони про героїв та їх вибір. Вибір, який говорить більше за будь-які слова, адже тут вони відчувають себе частиною великої традиції боротьби, частиною нескореної України. А ще Холодний Яр надихає молодь. Саме тут діють патріотичні організації, відбуваються фестивалі, працюють табори, що виховують нове, свідоме покоління. Давайте послухаємо пані Віту, яка розповість, як змінився Холодний Яр і яке місце він займає в серцях українців сьогодні.
Скажу це на прикладі, наприклад, своїх мельничан. Мельничани, Василь Чучупака, земляк, односелець, родина жила тут, була на виду. Но за 70 або навіть більше років радянської ідеології сталося те, що про що писав Шевченко. Як ото, гайдамакіні воїни, разбойники, вори, пятно нашої історії, брешеш, людоморе. Розумієте, і тут багато з мельничан вважало Василя Чучупаку разбойником, вором. Но потім прийшла пора, прийшло повномасштабне вторгнення, яке почало стосуватися кожного, і я в групі «Мельничани» поставила одне питання. Шановні мельничани, чи розумієте ви, що зараз наші діти, чоловіки, сини захищають нас від того ворога, від якого захищав Василь Чучупака? Розумієте, по суті, це ж прийшли до нас зараз правнуки тих, хто прийшов тоді топтати нашу землю повністю. І тому зараз уже непідготовлений читач, раніше було таке, що там той ваш Василь і так далі, і тому подібне. От до цього моменту інколи стосувалися такі перепалки, дуже такі, скажімо так, дуже прокомуністичні люди, вони інколи так дозволяли словесну полеміку. Зараз же, навпаки, ми чуємо: о Боже, невже в вас так боролися? Невже це була аж така глибока боротьба? Так, кажу, навіть з першою Конституцією Української незалежної держави, яка підписана була в Холодному Яру. Так, у нас боролися серйозно. От, розумієте, тому зараз уже люди більш приїжджають для того, щоб, очевидно, підтвердити те, що вони вже накопичили в собі. Тому що вже всі побачили суть нашого ворога, навіть отам ще по Києву, під Києвом, Буча, Ірпінь, ми всі знаємо, що там відбувалося, і ми ще не все знаємо про те, що відбувається і відбувалося у нас на Сході. От, Тому, я думаю, ну і так взагалі-то зараз відвідувач більш розуміючий і більш, якщо навіть не підготовлений, він більш відкритий до сприйняття. І деякі реально кажуть, ви знаєте, ви ламаєте нам мозок. Ви ламаєте нам мозок, ви ламаєте все наше те, про що ми знали, ми такого навіть не знали, ми такого не уявляли. Ми захоплюємося вашою історією, ми захоплюємося мужністю цих людей, і ми розуміємо, чому відбувається так. Ну, уявіть, зараз така ситуація, і у нас в Мельниках є будинок, який займає громадська організація «Поклик Яру». Одним із покликярівців є Павло Наконечний. Павло народився в Черкасах, закінчив п'яту школу, жив, вчився, працював і так далі. Но в кінці кінців він зрозумів, що його робота, його завдання головне – це виховувати патріотичну і свідому молодь. І от саме для цього був створений оцей і табір «Поклик Яру», і громадська організація «Поклик Яру». Уявіть, наскільки треба бути глибоким патріотом в душі, щоб написати заповіт і в заповіті вказати, що я хочу, щоб мій прах розвіяли над Холодним Яром. Не робіть мені могил, щоб не було в Холодному Яру трагічних місць, хай тут буде більше звитяги. Це один випадок. Другий випадок стався, бо я зустріла групу людей біля меморіалу, які просто ходили. І я біля них зупинилася, там деякі фонарі зламалися, я зупинилася, ми заговорили. І я запитала, скажіть, будь ласка, ви приїхали сюди до когось із хлопців? Ну, ми так говоримо про горельєфи на меморіалі, хлопці наші, розумієте, ви приїхали до когось із хлопців, вони кажуть, ні. Ми приїхали виконати заповіт нашого сина. І він заповів, щоб його прах був розвіяний в Холодному Яру. Цей хлопець, Назарчук Олексій, жив у Кропивницькому, навчався там, звідти пішов, був за кордоном на час повномасштабного вторгнення. 26 лютого він переступив поріг батьківської квартири і почав збирати рюкзак. А батько його питає, ну куди ж ти поїдеш? В країні хаос, транспорт не ходить, нічого нема, колапс. Він каже, нічого, я доберуся, я поїду на Київ, тому що мене вчили захищати Київ. І він поїхав на Київ, зустрівся там із Карпатською Січчю, став до їхніх лав, а потім приєднався до 5-ї штурмової бригади в коли вже був у Барвінковому на Ізюмському напрямку. І з 5-ї штурмової пройшов довгий шлях боротьби, і загинув він 9 жовтня. 15 жовтня його тіло привезли на щиті у Кропивницький. Там була проведена панахида на Алеї Героїв. І потім, так як він і заповідав, це заповіт, реальний заповіт реальної людини, яка озвучила його друзям, і друзі переказали батькам. Кремувати і прах розвіяти над Холодним Яром. Розумієте? Тобто Холодний Яр і зараз, в даний час, на прикладі отаких хлопців, героїв, і далі бореться. Ну і, відповідно, прапор Холодноярської організації чорний, кольором ріллі, кольором землі, на якому були в оригіналі вишиті слова, останній рядочок із вірша Тараса Григоровича Шевченка «Холодний Яр» і повіє огонь новий з Холодного Яру. З іншої сторони прапора вишито було головне кредо холодноярців, героїв, хлопців, воля України або смерть. Одним словом, Холодний Яр надихає на боротьбу наших сучасних захисників. Дай Боже, щоб наші герої от на цей момент, щоб вони всі залишилися живі.
Холодний Яр – це не просто сторінка в історії, це місце, де минуле і сучасність переплітаються в одну розповідь про незламність. Тут народжуються легенди, і тут же на наших очах пишеться нова історія України. Знаєте, я уявляю собі історію про Холодний Яр як такі різнокольорові ниточки, мотузочки, що сплітаються в один канат, який з'єднує минуле і сьогодення, історію та сучасність. Тому наприкінці цієї аудіомандрівки я не лише запрошую вас відвідати ці місця. Я думаю, що ви вже зрозуміли, їх багато і всі вони варті того, щоб побачити і пізнати щось нове. Але цього разу я ще й закликаю вас читати, дізнаватися, слухати більше про нашу історію. Адже століттями імперські амбіції Росії мали одну мету – знищити наш потяг до історії, стерти нашу пам'ять і таким чином знищити нас як націю. Юрій Горліс-Горський, його книга «Холодний Яр» та й взагалі сама біографія обов'язкові для прочитання. Василь Шкляр «Чорний ворон» варто прочитати, а можна і подивитися фільм за цим романом. Ну і, звичайно, Тарас Шевченко «Гайдамаки». Це програма «Мінімум». А наша аудіоподорож сьогодні завершується, але я вже працюю над наступними. Ну і маленьке нагадування. «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проєкт. Вподобайки, поширення та коментарі – це велика мотивація створювати далі. Аудіомандрівку місцем, що вкотре нагадує – боротьба можлива і важлива. З вами здійснила журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.